Всім вболівальникам англійського футболу, як завжди, привіт! З вами подкаст «На англійських полях», футбольний блог «Солов'їний Альбіон». І, як завжди, для вас ведуть цей блог, цей подкаст Олексій та...
Павло.
Дісталися ми до сьомого туру англійської прем'єр-ліги. Було кілька матчів, кілька неочікуваних результатів, цікавих камбеків, і я думаю, нам є про що сьогодні поговорити. А перед тим, як почати, що, Павло?
Обов'язково підписуйтесь на наш канал, на наш інстаграм, ставте вподобайку, ну і насолоджуйтесь випуском.
Ну що, поїхали?
Поїхали.
В сьомому турі Манчестер Сіті приймав на своєму полі Фулгем. І, як ми знаємо, в останніх матчах МанСіті не може розраховувати на кількох своїх лідерів. В основному це Родрі, який, як вже казали раніше, вилетів до кінця сезону. І, напевно, це все-таки найкращий гравець попереднього сезону. Такий тіньовий герой МанСіті, скільки він важливих м'ячів забивав. І ми бачимо так вже другий тур поспіль. І особисто для мене це очікувано в цьому турі. МанСіті мав шалені проблеми в матчі проти Фулгема. Навіть беручи до уваги ікс джі, якщо ми будемо брати статистику, то банально дачники створили більш небезпечні моменти і не мали б програвати цей поєдинок. <laughs> Якби не витрачені шанси Адама Траоре, іспанець просто змарнував три чудові нагоди забити, зробити хет-трик, і, схоже, варто сходити до церкви йому, <laughs> якщо він в щось там вірить. Що ще по цьому матчу, це МанСіті, в МанСіті не забив Голланд. Таке теж трапляється інколи, так, дива, такі дива трапляються.
Да.
Але забив, забила людина, дубль зробила, яка навпаки дуже рідко відзначається м'ячами. Матео Ковачич в Челсі, коли грав, скільки пам'ятаю, буквально, можливо, два-три м'ячі забив за всю свою кар'єру в Лондоні. І це було... А так, щоб ще він дубль робив, це теж доволі рідко. Тож вони помінялися з Голландом в цьому турі місцями. Попри це, Сіті виграв, але маю сказати, що в Пепа скоро можуть виникнути серйозні труднощі з тим, чим або як замінити Родрі. Чи є Родрі замінник у МанСіті? <laughs> Якщо ні, то що ти, що б ти порадив Пепу?
Ні, ну, на даний момент, по суті, це Матео Ковачич і підтримка від Ріко Льюїса, так, який може зміщатися. Плюс на тій позиції може зіграти той же Аканджі, Стоунс, тобто це така модель, яка ще тренувалася минулого сезону, коли Аканджі і Стоунс піднімались в опорну зону. Але, звичайно, ти правий, Родрі, по суті, неможливо замінити, можна тільки намагатися. І в якихось аспектах Ковачич може це робити. Але, звичайно, все ж таки це не такий надійний центр поля, як він, коли грає іспанець. Тому тут, напевно, ніяк не замінити. Потрібно сподіватися, що у Сіті не буде багато травм, тому що, мені здається, впливає не тільки Родрі, а, наприклад, відсутність того ж Де Брюйне, так? Менше створюється моментів, Голланд не отримує м'яча як треба, і тому і немає голів, і немає такої домінації Сіті. А от Фулхем я б похвалив, справді вони гарно грали, особливо на контратаках. Тобто у Сіті залишалася ця домінація, особливо в першому таймі. Але ось коли Фулхем забив перший гол, досить красиво, так, Хіменес п'яточкою дав такий пас, ну, таке трапляється раз на століття, <laughs> напевно, не знаю.
Угу. Цукерочка. Угу.
А, і потім Фулхем мав ще моменти. Тобто я відмічу, що Едерсон досить непогано зараз грає, незважаючи на те, що є чутки там, що він все одно залишить Сіті влітку, але він справді, його велика заслуга, що Сіті все ж таки втримав переможний рахунок і не втратив очки в цьому матчі. Манчестер Юнайтед знову, напевно, не потішив своїх вболівальників, тому що знову він не міг забити. Це, здається, третій чи четвертий матч без забитих голів, і загалом він забив п'ять м'ячів за сім турів. Це один з найнижчих показників у лізі. І, знаєте, досить дотепно дивитися, як тен Хаг каже там, після матчевого інтерв'ю, що ми почали зберігати а, ворота на замку, тобто справді там вони не пропускають, але при цьому вони і не забивають. Тобто це така паралель, і МЮ просто не може ось зачепитися за м'ячі на чужій половині поля. Що Рашфорд, що, що Гойлун, а, щось не вдавалося. Тобто у них така а, штиль такий, да, в атаці, і нічого не вдається. При тому, я б сказав, що, знаєш, це був такий досить ну, скучний матч, чесно, <laughs> я відверто скажу.
Так, нудний, нудний.
Да, дуже, дуже нудний. І е, з того, що здивувало, це двійка е, захисників, так, в МЮ. Це був Еванс і е, Магуайр, такий Лестер дві тисячі шістнадцятого року, не знаю. А, і вони справді зіграли краще. Тобто, реально вирішує, напевно, ця зрілість, тому що, що Мартінес, що Де Ліхт, вони помилялись у матчі з Порту. Якщо не дивились, обов'язково подивіться, як там МЮ пропускав ці голи. Але загалом не все добре. Як тобі враження, чи погоджуєшся ти, що все ж таки тен Хаг не збереже свого крісла до кінця першої половини? Тому що сказали, що на наступному тижні буде зустрічатися керівництво, і вони ось саме ці справи будуть обговорювати.
До речі, ти правий з приводу захисників. Тен Хага якось немає чіткої пари центральних, так, в якісь постійні гібриди грають, то одні, то одна пара, то інша, то Лень Йоро теж не ясно, як в цьому плані підключити до буде після травми.
Угу.
Тож, ну, це така проблема, і для неї наразі немає вирішення. З приводу тен Хага, ми багато про це вже говорили, і виходить так, що достойної заміни навіть у випадку звільнення зараз на ринку нема. Було б логічно, умовно, звільнити тен Хага і запросити Зідана. Я вже це казав. Ми, ми не знаємо, як Зідан себе проявить, але це level up від того, що є зараз в Манчестер Юнайтед.
Угу.
Тобто Манчестер Юнайтед, мені здається, не програє точно від того, якщо б вони призначили або якось підтягнули Зідана в клуб. Це був би одразу якийсь і емоційний підйом, до нас прийшов супер-тренер, супер-резюме. І, і в принципі, ім, іміджево це було б круто, тому що багато хто б хотів би грати під керівництвом такого, такої людини, футболіста в минулому, легенди, тренера. Приходить Саутгейт, ну це шило на мило, я вже казав, я не розумію тренерства Саутгейта.
Ну так.
Навіщо звільняти тен Хага, щоб запропонувати контракт Саутгейту? Не знаю, краще вже Томаса Тухеля кликати. Ну, тобто потрібен тренер, який чогось досяг, який має результати, цікавий футбол і і вже своє ім'я створив. Як на мене, Саутгейт не підходящий варіант для цього.
Угу.
Тож керівництво МЮ вирішувати, не знаю, запропонувати мільйони Зідану в новий виклик, це було б круто. Але це, напевно, там один відсоток зі ста вірогідність цього всього. А щодо МЮ, Бірмінгем і МЮ, вони зуміли в п'ятому поспілі матчі не здобути перемогу, в той час як бірмінгемці навпаки продовжили свою безпрограшну серію вже до восьми матчах у всіх турнірах. Захист Ноттінгем Фореста виявився набагато міцнішим, ніж захист Брайтону в попередньому турі, якщо ми порівнюємо результати Челсі і гру команди вже проти лісників. Вони почали матч дуже компактно і зовсім не давало прост-, не давали простору Челсі, круто захищаючись та маючи моменти на чужій половині поля. Так, це були не супермоменти, але в цілому Ноттінгем виглядав дуже солідно. І це те, що я теж очікував, як і казав, коли е, про труднощі Манчестер Сіті, тому що Челсі зараз та і в цілому буде постійно мати проблеми саме з, такі, з такими командами, які компактно грають в обороні, які не, Люблять грати на контратаках, не грають у такий відвертий атакуючий футбол, як Брайтон.
Да-да.
Там. Мені здається, Челсі навіть буде легше з Ліверпулем грати в наступному турі на Енфілді, ніж от з Ноттінгемом на, на вдома. Подивимось. Цікавий буде матч, до речі, але безнадійно для синіх пройшов перший тайм. От там єдиний момент в Палмера був, коли він в штангу влучив, і це все. Більше навіть нема чого згадати. А от вже в другому таймі краще, але для мене загадка, чому Мареска так пізно зробив заміни. Тому що Джексона з'їли ще в першому таймі, я б його в перерві замінив, наприклад. Чому він так його довго держав, я не, не розумію. І в цілому дуже непереконлива гра від Челсі, хоч і рахунок один один, хоч і там мали моменти свої наприкінці, але в десятьох навіть Ноттінгем створив два супершанси. І в той час, якщо ну, Кунку там бив прямо в голкіпера е, Фореста, то Роберт Санчес зробив чудові просто два сейви, е, коли в два голи міг спокійно Ноттінгем забивати.
Угу. Да-да.
Е, Не, не буду хвалити Санчеса, тому що в наступному турі він пропустить, напевно, після моєї похвали. Просто скажу, що на хорошому рівні відіграв, молодець. Більше того, напевно, Челсі має радіти після такого навіть одному очку. Що в тебе по матчу?
Ну, я відзначив, що ти сказав там про а, Палмера, наприклад, і загалом про Челсі. Я б відзначив е, Леві Колвілла. А, непоганий від нього матч, мені сподобався. Напевно, окрім моментів, коли, пам'ятаєш, вони почали заводитись з біля, ну, з гравцями Ноттінгема, так?
І це не перший раз, до речі, перебив тебе, не перший раз вже в передсезонці таке було, Колвіл там махався з кимось і, здається, один чи два рази.
Угу.
І такий гарячий парубок, молодий, Маресці.
Ну,
Хоча Маресці сподобалось, він там навіть посміхався, якщо ти бачив.
ну, це може бути позитивно, так, умовно, він як такий капітан, віце-капітан майбутній, він, в принципі, це позитивна риса, але все одно повинна бути якась міра, тому що іноді це може призвести до червоної картки, і ти, по суті, залишиш команду без нічого.
І, до речі, отримали жовті Кукурелья та Фофана і пропустять матч проти Ліверпуля. Це були два футболісти, <laughs> які були на жовтих, на, на грані дискваліфікації, і такі дуже тупі дві жовті отримали.
Угу.
При цьому після матчу Мареска сказав, що це нормально, і він навпаки хоче своїй команді надати оцей поштовх бійцівського характеру. Типу, він не каже, що, блін, жовті, дуже погано, треба перевиховувати хлопців. І я не знаю, де тут, знаєш, грань, типа, наприклад, треба бути там на, налаштованим на матч, не піддаватися під емоції, або навпаки, от, треба якось балансувати, так, і, і бійцівський характер мати, але й холодну голову.
Угу.
Тому не знаю, пишіть в коментарях, що ви думаєте, що краще в футболі. Емоції, так, коли ти е, біжиш емоційно вперед, гониш команду, підтримуєш своїх, або навпаки, холоднокровно грати в обороні, е, тримати все в собі і не, не отримувати такі тупі жовті картки.
Ще б наостанок згадав, знаєш, Михайла Мудрика.
Так, так.
Хоч він і вийшов під кінець, але при цьому він зіграв п'ятдесятий матч за Челсі в А П Л і реально створив дуже класний момент для Нкунку.
Найкраще, напевно, в другому таймі.
Таке треба, да, таке треба було забивати, і сподобалося, як він реально зі своєї половини поля просто пробіг вздовж поля, і ніхто не міг його здогнати, і він справді виконав дуже класну передачу. Тому, як є.
Якщо порівнювати навіть так з Педро Нету, з яким він разом вийшов, то Педро Нету запам'ятався тільки жовтою карткою і безкінечними навісами в нікуди.
Угу.
Михайло Мудрик створив єдиний, ну добре, не єдиний, але найкращий момент для Челсі в другому таймі.
Брайтон Тоттенхем – це був матч туру і, і по вивісці, і, напевно, по тому, як гра склалася. Перший тайм був реально за Тоттенхемом, і я навіть не вірив, що Брайтон може щось зробити у другому. Тому що особливо після другого голу, коли Тоттенгем забив, все здавалося, було ясно, Брайтон не давав ніяких е, е, поштовхів, да, до життя і, в принципі, до того, щоб якось відігратися. Але ось перші там десять хвилин другого тайму повністю все змінили. Що Мітома, що Мінте, що от Рютер дуже сподобався в цьому матчі. Реально Брайтон завівся і здивувало те, знаєш, що Тоттенхем просто вони загубилися. Вони наче не знали, що робити, як відповісти, і я не можу згадати там прям дуже класних моментів у Тоттенхема потім у другому таймі. Це реально таке, знаєш, такий нокаут був на початку другого тайму, і все було вирішено. Тому тут такий мінус до команди Постекоглу. Не сподобалося, що вони не змогли якось відповісти все-таки, тому що якщо вони претендують на те, щоб закривати результати, боротися за високі місця, вони повинні якось знаходити в собі сили і, напевно, переломити такий хід зустрічі. А от Брайтон молодці і, знаєш, після невдалого матчу з Челсі,
Хороша відповідь.
<laughs> мені дуже сподобалося, що вони, от я пам'ятаю матч Челсі, коли от вони піднімали, да, ось цю високу лінію, що Челсі заходив, і Брайтон, по суті, так і робив весь матч. Тобто Челсі, видно було, що це не працює, вони все одно робили. А ось тут е- все-таки Брайтон зробив зміни, вони е- зробили уроки після першого тайму, і вони реально перестроїлись. Вони е- не давали Тоттенхему так пресингувати, відбирати м'яча і так далі. Тому тут сподобалось такий плюсик в команду чайок.
Як тобі, чи справді для тебе також це матч туру?
Так, дійсно, класний камбек. Я люблю такі матчі, коли два нуль, наче все вирішено, дивишся один два, два два, три два. Пф, кру- круто.
Угу.
І, до речі, ти сказав, що це був нокаут, а я згадую, і ми, і ми з тобою про це говорили, якщо е, так згадати якісь флешбеки, то в минулому сезоні ми говорили про те, що коли Тоттенгем <clears throat> пливе, то пливуть одразу всі, і команду можна просто по шматочкам розривати, і потім ще тиждень збирати, Постекоглу ходити всім. Постекоглу, до речі, аж на обличчя трохи схуд з, з цим Тоттенгемом. Жодних нервів людини не хвата, не вистачає вже, не знаю, вже забув про, про сніданки, вечері та обіди. Дійсно, після таких матчів якісь двояке відчуття про ШПОР, і ми навіть, нам наче здавалося, що це буде контендер хоча б на четвірку, але ну, настільки слабка команда е, морально, що от, ну, навіть Брайтон – це не найкраща <laughs> команда А П Л, і Брайтон так може просто переломити хід зустрічі.
Угу.
Так, Брайтон – це такий міцний середняк, цікавим футболом, тренером, але е, це навіть не, не знаю, не Челсі, це не Ньюкасл. Е, тому важко прогнозувати подальшу долю і Постекоглу, і Тоттенгема. Пишіть в коментарях, які ваші прогнози щодо ШПОР. А от з приводу, якщо би сказали, що Тоттенгем пливе, то Брайтон, Брайтон навпаки дуже емоційна команда, коли вона ловить хвилю, то вони е, якось легко їм дається оцей перелом у матчах, їх важко зупинити.
Угу.
І додам ще про важливість мікромоментів в футболі, і конкретно в цьому поєдинку, які вирішили долю епізодів і голів, тому що в першому голі чайок там невдала гра захисників Тоттенгема обох, яка призвела до того, що Мінте просто один на один з голкіпером залишився і розстріляв його. А в третьому голі те, як доборо-, доборовся до останнього Рютер, просто вибив цей навіс.
Так.
Ну, просто якби він на півсекунди е, зупинився, кинув грати, то нічого б не було. А так він е, в класному такому стилі епізоді зіграв і віддав гольову передачу на Велбека. Тож, так.
Ну, і загалом хотів додати, ти сказав про захист, провальний матч від Удогі, він майже, ну, взяв участь у всіх трьох голах Брайтона. Тому <laughs> він точно буде спати, спати неспокійно цієї ночі, але реально просто він не робив те, що повинен був робити захисник в цьому матчі.
У минулому сезоні він був надійніше, скажімо так, да.
Ну що, трошки, напевно, про інші матчі. Сьогодні я в футболці за підтримки <laughs> Wolves. Дуже мені шкода цю команду. Не знаю, ми, ми казали, що жахливий графік був, наче ось і з Брентфордом можна було б чіплятися за очки, але Брентфорд там майже чотири набив по ікс джі, забив п'ять при цьому.
Угу.
Wolves відповів трьома, але п'ять три. Схоже, запахло відставочкою Гаррі О'Ніла.
Да, дуже близько вже, напевно.
Другий підряд важкий матч і мінімальна перемога Ліверпуля. Мені здається, не без скандалу, тому що там було мало, мало поставити пенальті у ворота Ліверпуля, коли фолив Ван Дейк.
Угу.
Пишіть, чому це не пенальті, для мене це загадка.
Або Ліверпуль чемпіони Англії, майбутнє, можливо.
Так.
Так, з такими темпами, да?
Да.
Тому що вони досі тримають першу сходинку і, ну, беззаперечні лідери А П Л наразі. А от інший, інша команда, яка претендує, Арсенал, я б теж не сказав, що для них був легкий матч, дивлячись на рахунок три один з Саутгемптоном, але при цьому вони ще, ну, програвали і багато не могли забити. Тобто ми бачимо, що з реалізацією. От минулий е, тур був також, вони б'ють багато Арсенал, але при цьому саме у ціль вони не можуть якось влучити. Тому тут Сака все зробив, два асисти, один гол, ну, людина матчу.
Ще забив Мартінеллі знову і передав мені привіт. Тож, <laughs> кого, пишіть, кого посварити, кого покритикувати, і людина у наступному турі можна ставочку робити, що вона заб'є.
Ну і на ваших екранах всі результати цього туру, турнірна таблиця. Пишіть, кого чекаєте, в принципі, побачити ще серед конкурентів, і чи зміниться ситуація після перерви на матчі збірних.
Так, і нас знову чекається клята перерва. Не люблю перерви на Лігу націй. Турніри, які нікому не цікаві, я навіть вже і матчі, як колись ще починав дивитись матчі, зараз навіть вже не дивлюсь. Чекаємо на А П Л, на повернення. Дякуємо за перегляд, ставте нам вподобайки, пишіть коментарі і поширюйте це відео. Дякуємо.
Дякуємо, що з нами. До зустрічі!